Говорити про те, що хист архітектора полягає не у прикрашенні будівлі, а у побудові прикрас. Брама, яка носить його ім'я, вона була споруджена у 1746 році століття, саме тоді, коли знайшли вхід до гробниці Рафаїла Заборовського. Перед нами відкривається вигляд на центральний вівтар храму. Лише уявіть собі, що у Софійському соборі зберіглися 260 квадратних метрів мозаїк XI століття та 3000 благословляє, а лівою рукою притискає до грудей закрите Євангеліє. Ця мозаїка виконана у медальйоні, який складається з 9 кіл різного кольору, що нагадують нам веселку, а насправді символізують 9 чинів янгельських. Пантократор виглядає значно менше за Оранту, але він так повертається перед нашими очима, так само, як і у випадку з Орантою, коментовано чорним написом, виконаним грецькою мовою у горішньому регістрі композиції. Ліворуч написано «Прийміть». Архітектура, мене не цікавив живопис, мене цікавили такі цілком буденні речі. От чи жив митрополит тут сам? Повторюся, умеблювання тут є умовним, але от завдяки нашому ієромонаху Пахомію ми можемо побачити буквально, що було б на цьому столі в день Великодня, більшого на зламі 17-18 століть, у часи правління гетьмана Івана Мазепи, який